Да, непроста вправа. Якщо ви не розумієте, як керувати своїми емоціями, як спрямовувати свої думки, то саме ці техніки фенчін, вони допомагають вийти із внутрішнього замкнутого простору, котрий заважає проявляти себе. І ці техніки дають можливість роздуплятися. Вони допомагають не фокусуватись на своєму я, а бути присутньому, не конфліктувати зі своїм я, не конфліктувати з темною своєю стороною, не перебувати в якійсь програмі або перебувати в звичному образі, в який ми вже граємо багато років. Ці техніки, особливо якщо вам треба публічно виступати, ви виходите із внутрішньої своєї програми. Ви перестаєте підтримувати ту внутрішню зажатість, і на цю ж зажатість йде дуже багато енергії. І саме ключ для того, щоб пройти свої внутрішні блоки, це ключ до тіла. Коли ми в контакті з тілом, ми заземляємось, а потім ми починаємо через себе проводити ті емоції, ці думки, і ми стаємо тим, хто входить в потоковий стан. І ми можемо проявлятись як завгодно, не улітаючи в реактивність того, що ми проявляємо. Ми перебуваємо в просторі присутності, і ми являємось в цей момент цією присутністю. І це вивільняє дуже багато енергії. Наприклад, я роблю зараз асинхронну вправу. Я працюю з рукою. Тут напрацьовується зараз моторика. Я відчуваю тіло. Другою рукою я набиваю м'яч об підлогу. Ось таким чином я набиваю, дивлюсь у простір перед собою деконстровано. Розслабляються думки, і я починаю себе краще почувати. Одною рукою так зробив, другою рукою ось так. Починаю об'єднувати. Об'єдную, об'єдную. Да, непроста вправа. Є простіші вправи, де я на своїх заняттях по медитації, де я даю через розслаблення, де ми вивільняємо напругу із діафрагми, ми починаємо перебувати в розслабленні, в енергійному стані і бути більш проявленими, як нам треба, як ми захочемо. Для цього треба вийти із звичної своєї напруги, не фокусуватись на ідеї, як я повинен зараз виглядати. І ми перестаємо підтримувати старі паттерни поведінки, мислення і внутрішніх станів своїх реакцій. Все, виходимо за межі, і ми можемо бути різними. Якщо ви хочете вийти на новий рівень своєї свободи, проявленості, бути більш усвідомленими, вийти із в'язкості, із інерції, з лінії, бути більш розслабленим і вільним, приєднайтесь до моїх занять, а також я займаюся тим, що супроводжую індивідуально людей до свого результату. По всім питанням пишіть мені в директ, я завжди на зв'язку. Всім гарного настрою!